Краєвид дорогою до Косьцежини. В цих будиночках ми жили. Гарні і сміливі лебеді. У нас був двоповерховий будиночок. В цій кімнаті ми спали. Вихід на терасу з банкетової зали з чудовим видом на озеро. В банкетовій залі проходили майстер-класи і концерти. Облаштована територія біля ресторану. Ну і куди ж без котиків? Погода змінювалася дуже часто через те, що поруч багато озер і ліси. Зоопарк в Шарлотті. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео.